Добрий день, дорогі діти! Ви на каналі Nikki-studio. Мене звуть Галина, тож починаємо наше музичне заняття. Сьогодні на вас чекає пісня з англійськими словами. Тож давайте їх трохи вивчимо. Як ви гадаєте, діти, як по-англійськи буде кіт? Так, cat, правильно. А як по-англійськи буде капелюх? Так, hat, теж вірно. А як по-англійськи буде дім? Так, house. Як по-англійськи буде миша? Так, mouse. Дивіться, як все просто. Добре, дітки. А як ви гадаєте, як по-англійськи буде лялька? Так, doll, дуже добре. А як по-англійськи буде м'яч? Ball, правильно. А як буде кухар? Той, що готує? Так, cook, вірно. Ну і як по-англійськи буде книга? Так, book. Ось такі слова сьогодні зустрінуться в нашій з вами пісні. Тож повторюйте за мною. Поїхали! По вулиці йде cat, на ньому модний hat, іде до себе в house, муркоче mouse, mouse, іде до себе в house, муркоче mouse, mouse. Кіт, cat, капелюх, hat, дім, house, мишка, mouse. Кіт, cat, капелюх, hat, дім, house, мишка, mouse. Cat зустрічає doll і грає з нею в ball. І тут знайомий cook дарує йому book. І тут знайомий cook дарує йому book. Лялька doll, м'ячик ball, кухар cook, книжка book, лялька doll, м'ячик ball, кухар cook, книжка book. Супер, дітки! У вас дуже класно все вийшло. Ви гарно проспівували слова на англійській мові. Ви великі молодці. Тож отримуйте від мене подарунок. Закривайте оченята і рахуйте до трьох. Один, два, три. Диви! Яка гарна зіронька! Star! Вона для вас. Тож до побачення, дітки! Goodbye!